Всім привіт! З вами, як завжди, я Містер Кілер, і сьогодні я знімлю викритку або, може, разоблачення на Рубола. Коротше, я вам розкажу в цьому ролиці, як він копіює відео у UA-BALL, і я скажу, як RU BALL всіх обманює. Як ви бачите, я на його каналі, і зараз буду показувати всі докази, які я зібрав. І ще деякі з його друзів понакидали мені докази, як він всіх обманює. І так далі. Це ще не все, буде ще. Ви будете просто в шоці. Добре, от українці протискають, коротше, українці протискають лайк та підписуються, ну а ми погнали. Тепер почнемо з того, що в нього аватарка сплагіачена, як у UA-BALL. Як ви бачите, один в один аватарки і так далі. Ось. І тепер приступимо до того, як RU BALL заставляє насильно зніматись в ролиці. Поїхали! Ось. І ще я показую переписку з інстаграму з його другом або підписником. Ось. Я не буду робити відео з тобою. Відчепись. В тридцять, коротше, в тридцяте жовтня знімаємо колабу в тринадцять нуль нуль по московському часу. Готовий. Я всім твоїм друзям зілью, що заставляєш насильно зніматися. Тоді не пропіарю канал в своєму телеграм-каналі. Він, коротше, тут пересрався. Він пише відповідь. Не треба, я знімаюсь. Пропіар канал в двадцять дев'ять десять. У мене є, до речі, на це пруф. Якщо ми зайдемо в телеграм-канал е, Рубола, коротше, я відкриваю його Т Г. Ось. Давайте пролістаємо. І ми бачимо просто на... Чекайте, дайте я знайду цей пруф. Так, зараз ми знайдемо. Зараз почекайте. Ну і як ми бачимо, той самий пруф. двадцять дев'ятого жовтня, ось, і канал. Давайте натиснемо на його канал, і все. Ну і той самий чувак. І тепер перейдемо до цього, як, ну, по типу, як відбувалася ця постанова. Ось дивіться от. Відос, де вони обсирають UA-BALL. Ну, це просто постанова. Ось, тридцятого жовтня, там, де була Обіцяна дата. Це переписка в інстаграмі була. Но коментар е, Рубола написав по приколу. Просто по приколу вони тут все робили. І тепер перейдемо до того, як RU BALL просто-напросто копіює деякі ролики. Ну, дивіться, от, якщо ми зайдемо на то відео, то він просто-напросто показує відео, як, як, як в нього набирається чотириста підписників. І такий же ролик, такий же самий, як у UA-BALL. Якщо ми зайдемо на його канал, пролістаємо, е, давай-ка я найду той ролик, ось. І ось той самий ролик на сорок тисяч підписників. І музика, до речі, тут один в один. І тепер перейдемо до ролика, от так, по типу, коротше, перейдемо до ролика по типу ось цього от. Еволюція аватарок. Тепер показуємо, як відрізняється від UA-BALL. Ось такий же самий ролик. Такий же самий він один в один. І тепер перейдемо до наступного, як RU BALL накручує собі підписників. Поїхали! На цій переписці, отут, RU BALL пише своєму менеджеру по накрутці і просить його накрутити чотириста підписників. Привіт, мені треба чотириста підписників, можеш, будь ласка, будь ласка, будь ласка, до завтра накрутити зможеш? І кидає посилання. Ось канал накручуй. Аго, якщо ти не накручуєш, я тебе викину. Оскільки, ну, він просто погрожує йому. І так, менеджер по накрутці відповідає: чотириста багато, за такий короткий час YouTube можна спалити, але можу попробувати. Раніше все добре було, я думаю, можна попробувати. І зарплата буде півтора тисяч. І ви скільки не усвідомлюєте, скільки це багато? Ну це капець якийсь просто. І тепер перейдемо до цього. І просто, як ви бачите, і ми бачимо пруф. От дивіться, от якщо ми зайдемо на канал е, Рубола, як ви бачите, підписники він продовжує накручувати. І продовжує просто-напросто хейтити Юбо, Юабола. Тепер перейдемо до ролика, щоб він не укрофоб. Ось. І він це зняв, коротше кажу зразу, ради хайпа, ради просто спеціально. Він там каже по типу, що він створював канал по типу для того, щоб просто-напросто хейтити Юабола. І це просто неправильно. Він це зняв ради хайпа, ради просто, ну, щоб набирався перегляди і так далі. І ще й вкрав він банер. От дивіться, такий же самий банер. Ось.
Ось такий ж самий банер. Один в один. І тепер, адекватні українці, розішліть це відео і покажіть, як RU BALL насправді і як він просто жорстко хейте UA-BALL без причини. Ось. З вами був, як завжди, я, Містер Кіллер. Підписуйтесь на UA-BALL і на мене. Українці, потискайте лайк, підписуйтесь. Ну, і я поки що прощаюсь. Всім па-па, слава Україні!